Ну, яка же булочка до нас залітає шикарнюча, не можу налюбуватися. Це B M W X один дві тисячі шістнадцятого року, Америка, але з мінімальними пошкодженнями, декілька попередку фарбованих елементів, в остальному в рідній фарбі. Шикарніші в нас дісочки лаковані вісімнадцятого радіусу. Автомобіль в максимальній комплектації, задні, передні парктроніки, камери заднього виду. Е, Перейдемо по салончику, все дуже класно виглядає. В чорному кольорі, чорна шкіра. Дуже охайно, класно. Чорна стеля, також панорама повністю на всю стелю. Е, Ось такі карти в збереженому хорошому виді. Е, Безключовий доступ по передніх сидіннях, повний електросклопакет, електропривід багажнику, е, пам'ять водійського сидіння, також електрорегулювання сидінь. Ось так от виглядає в нас взагалі попередочку. Ось такі в дуже збереженому хорошому стані сидіння. Давайте подивимось далі. Е, Пробіг автомобіля сто вісімдесят дев'ять тисяч. Ось таке кермо, е, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, е, є датчик світла, датчик дощу. Також додатково встановлений Android Auto, CarPlay, двохзонний клімат-контроль, е, вибір режиму руху. Е, Ось така в нас панель, консоль так виглядає. Е, Також мульти... музика в нас Harman Kardon. Е, Ось такий шикарний варіант. Переглянути можна за адресою Сумська два А. Придбати автомобіль можна за готівку, в кредит, в лізинг, також Trade-in. Тож чекаємо вас на тест-драйв.